Ткач широким кроком мчить правим флангом. Линчак наздоганяє його і заважає. Філімонов, скидка праворуч, ну що ж, Ткач пробиває. Нос. Філімонов завдає удару у дальній кут і Філімонов відкриває рахунок. Філімонов завдає удар. Треба збільшити свою перевагу. Без порушень відбирала м'яч у Ленчака. Простріл! 2-0. Тут Ткач справ. Простріл! Із гомілкостопом у Савчука. Макаєвець можна бити, але Макаєвець спрямовує шкірну кулю на дальню стійку. Нос працює в поті чола, але все-таки Сокіл забиває. Чорну кулю на дальню стійку. Нос працює в поті чола, але своїми захисними редутами. Сокіл в атаці. Ну що ж, Поліщук сам на сам проти Носа і забиває Поліщук. Сокіл в атаці. Ну що ж, Поліщук сам на сам проти Носа і забиває. Скидка Савчуку, Савчук потужненько б'є, серія рикошетів і Нос в останню мить. Далі. Макаєвець мчить правим флангом. І б'є з гострого кута, забиваючи. Фантастичний гол. Макаєвець мчить правим флангом. І б'є з гострого кута. Березовський на Михайлюка. Михайлюк прострілює на дальню стійку. О, Філімонов. Філімонов є простір по центру. Щоб не пройти. Скидка праворуч. Михайлюк уже не.